Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Шумейко Євгеній, я є директором товариства «Добротрав» і займаюся лікарськими рослинами більше семи років. В цьому модулі я хочу розповісти вам про ринки збуту лікарської рослинної сировини. В цьому уроці або ж модулі я розповім вам, як і куди продавати лікарську рослинну сировину. Завжди, я хочу на цьому наголосити, це є висушений продукт. Також я розповім вам про правила та галузеві рекомендації, які вам потрібно знати для того, щоб успішно продавати заготовлену чи вирощену вами сировину. Також ми поговоримо про рекомендації практиків, тобто, що саме роблять люди, які успішно працюють на цьому ринку. Та що потрібно робити вам, щоб поповнити їх ряди. Я б радив вам перед посадкою чи посівом одразу продати сировину, а потім вже щось робити, а не навпаки. Тому що ви одразу проробите величезну кількість робіт сільськогосподарських або ж по заготовці дикоросів, витратите купу грошей, а потім в паніці будете шукати, куди прилаштувати свою сировину. Вам варто вирішити, це буде продажа гуртом, тобто оптом, чи в роздріб. Також потрібно визначитися, як саме ви будете продавати ваш товар. Чи це будуть великі партії і швидкі гроші, чи це буде роздріб за вищою ціною, але на порядок довше за часом. Вам потрібно знайти і розвивати свої канали продаж, перш ніж щось посадити чи зібрати. Про конкретні канали продаж я розповім вам в подальших слайдах. Є загалом багато варіантів продаж. Всі вони різні за складністю та швидкістю отримання коштів. Також вони відрізняються по витратам вашого часу та праці. Тобто те, що вам потрібно зробити, щоб довести свою продукцію до товарного вигляду. Такого вигляду, який влаштовує саме вашого клієнта. Також, відповідно, є різні ризики, залежно від того способу продаж, який ви обрали. Чим менші ризики, тим, як правило, менша й ціна. Наприклад, можна продати одразу сировину після збору ж врожаю. Наприклад, в липні, одразу після збору ви продаєте траву м'яти. Або ж ви можете чекати на зростання ціни, можете залишити м'яту на осінньо-зимовий період і продати потроху тим компаніям, які будуть потім виробляти з неї чай. Також в кожному з каналів продаж є різний потенціал доходу.
В... Ви плануєте продавати в роздріб? Тоді навряд чи ви зможете продати пару тонн вашої сировини. Якщо ви будете продавати лише в Україні, знову ж таки масштаби ваших потенційних продаж обмежені ринком України. Давайте розглянемо, яких трав взагалі більше – тих, що вирощуються, чи дикорослих. Якщо брати загальну світову статистику, то більше дев'яноста відсотків всіх трав – це дикороси. Це відбувається тому, що завжди простіше зібрати дикороси, ніж вирощувати щось самому. Тому що коли ви збираєте дикороси, то більшу частину сільськогосподарських робіт за вас уже зробила природа. Давайте подумаємо, чи висока конкуренція серед заготівельників. Загалом в світі і в Україні також кількість заготівельників лікарських рослин з кожним роком зменшується. Тому для тих, хто навчається на цьому курсі, це означає, що для вас є місце на цьому ринку. І при правильному підході з вашої сторони це може стати для вас основним заробітком. Подумаємо, кому та як продавати. Це залежить від того, який обсяг сировини ви плануєте заготовити. Якщо обсяг заготівлі сухої сировини у вас від одного до п'ятисот кілограмів, то для вас є два основні напрямки продаж. Це роздрібний продаж через інтернет або продати гуртом якійсь одній з гуртових компаній, що знаходиться у вашому регіоні. Якщо ж ви плануєте заготовити від п'ятисот кілограмів до тисячі тонн сухої сировини, то ви можете продати це через гуртові компанії, або, як їх правильно називати, трейдери. Інший напрямок продаж – це можуть бути виробники продукції з лікарських рослин. Також ви можете продавати роздрібом через інтернет, але з такими об'ємами ви, скоріш за все, зможете продати лише частковий обсяг вашої продукції. Ви навіть можете спробувати експортувати вашу продукцію, але для цього вам потрібно зібрати дуже багато інформації, щоб зрозуміти, чи ви організаційно, фінансово готові до експорту чи ні. Також ви самі можете стати виробником продукції з лікарських рослин. Найпопулярніші напрямки такої продукції, такого виробництва – це виробництво чаю з лікарських рослин, фасування спецій, тому що деякі лікарські рослини вони одночасно є спеціями, та різноманітна косметична продукція з лікарських рослин. Це мило, гідролати, ефірні олії та тощо. Загалом список дуже великий.
В минулому слайді ми згадували про виробників продукції з лікарських рослин. Ці компанії діляться на такі основні напрямки. Це фармацевтичні компанії, харчова продукція, чаї, спеції, напої тощо, косметологія та парфумерія, екстракти та ефірні олії, ветеринарні препарати та корми. Давайте поговоримо про те, як та кому саме продавати. Якщо розглядати роздріб, що таке роздріб? Роздріб – це невеликий об'єм, висока чи відносно висока ціна. Також у вас має бути товар, який несе особливу цінність для клієнта. Тобто це має бути унікальний товар. Ну, скажімо, його має супроводжувати якась легенда, щоб серед одноманіття схожих товарів клієнт вибрав саме вас. Повинна у вас бути також швидка та зручна доставка для клієнта. І, звичайно, це повинна бути гарантія якості, тому що ну, ви зможете продати один раз свій товар, але якщо він неякісний, то ви отримаєте величезну купу негативу, і у вас не буде повторних продаж, і ваші продажі в роздріб дуже швидко закінчаться. Роздріб найпростіше продавати через інтернет. Тобто ви можете зробити або свій сайт-візитку, або скористатися великими соціальними мережами, такими як Facebook чи Instagram. Також є багато сайтів-агрегаторів, таких як Prom точка ю а, O L X або ж AgroUkraine. Якщо ж брати продаж гуртом або оптом, що це таке? Це великий об'єм, низька або відносно низька ціна. І ці компанії, які займаються оптом, вони дуже не люблять, коли їм не дають конкретну пропозицію. Тобто, якщо ви хочете продавати щось гуртом, то у вас повинен бути зрозумілий конкретний чіткий товар, ви повинні знати його чітку назву правильно, ви повинні розуміти, скільки саме у вас цього товару, конкретний чіткий обсяг, і повинні знати чітку ціну, яку ви хочете отримати за свій цей товар. Як правило, ті компанії, що займаються оптом, вони хочуть від вас відсрочку в межах тридцяти — ста двадцяти днів. Тобто вони хочуть, щоб ви зразу продали їм цей товар, а вони вам заплатили пізніше, через тридцять — сто двадцять днів. Можна також створювати додану вартість, в тому числі, але цим не обмежуватися. Ну, загальні правила такі додані вартості – це, наприклад, якщо вас нема в інтернеті, вважайте, що вашого бізнесу не існує. Якщо у вас немає каталогу товарів, то дев'яносто дев'ять відсотків інтернет-користувачів пройдуть повз вас. Якщо у вас немає прописаної комерційної пропозиції, то дев'яносто дев'ять відсотків компаній не побачать зиску продовжувати з вами комунікацію. Наразі я не хочу давати вам певний конкретний перелік компаній, які б я конкретно вам рекомендував, тому що ринок загалом бізнесу, так, це великі ризики і він загалом хаотичний та непередбачуваний. Я сьогодні вам пораджу якусь компанію, а на той момент, коли ви будете дивитися цей модуль, там вона вже буде не працювати на ринку, або стане банкрутом, або з нею трапляться ще якісь форс-мажори. Також постійно з'являються нові компанії. І той список, який я вам дам, він в будь-якому випадку буде далеко не повним. Також Україна велика країна, і у нас дуже різні регіони за умовами ведення там бізнесу, за конкуренцією, за ситуацією саме на ринку лікарських рослин. Тому також е, умови та вимоги суттєво відрізняються. І якщо для однієї компанії ви будете гарним покупцем, для іншої, можливо, саме ви через якийсь певний збіг обставин, параметрів, ви не підійдете як постачальник. Тому головне, що вам потрібно робити, це постійно проводити нетворкінг, тобто налагоджувати канали з вашими потенційними клієнтами. Я можу порадити вам наступні напрямки для пошуку клієнтів. Перше, звичайно, зараз це найзручніше, найдешевше – це шукати свого потенційного клієнта в інтернеті. Другий спосіб, я вважаю, що не менш ефективний, а він дорожчий, звичайно, тому що треба витратити час, поїхати, купити квитки, але він більш ефективний, тому що ви будете з людьми спілкуватися вживу, це відвідування спеціальних галузевих заходів. Також ви повинні час від часу, краще частіше, говорити зі своїми покупцями, щоб розуміти, що їм потрібно і як ви можете бути їм корисним. Також дуже гарний спосіб – це шукати колег на ринку і говорити з ними, хто кому продає, хто що вирощує, хто що заготовляє, хто використовує яку техніку. Таким чином ви дізнаєтесь дуже багато цінної для вас інформації. Ви, мабуть, думаєте, добре, я почну вирощувати щось чи заготовляти. Як же мені дізнатися ціни? Ті ціни, які зараз є на ринку. Найбільш популярний зараз спосіб в Україні – це Facebook. Там є дуже багато груп саме по лікарським рослинам, де ви зможете дізнатися поточні ціни. Найбільша з них це, наприклад, «Куплю лікарські рослини». Там на даний момент запису відео цього близько двадцяти чотирьох тисяч учасників.
Е, є також групи в Viber. Наприклад, в групі «Ринок лік трав та ягід» більше однієї тисячі учасників на даний момент. Є також невеликі групи в Телеграмі. Е, також ви можете пошукати в, на Prom точка ю а або O L X за запитами «Лікарські трави України», «Куплю лікарські трави». І на цих платформах, я думаю, що ви зможете зорієнтуватися, яка зараз ціна саме на ту позицію, на ту лікарську сировину, яку ви плануєте вирощувати чи заготовляти. Також є багато інших агропорталів, такі як AgroUkraine тощо, де ви також можете дізнатися ці ціни. Ключові галузеві заходи у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках. Їх наразі небагато, але час від часу з'являються нові. Тому раджу інколи шукати в інтернеті і час від часу заходити у спільноти, які я називав в попередньому слайді, і там ви також зможете побачити, які заходи плануються, і ви можете їх відвідати для збору інформації. Давайте поговоримо загалом про правила та рекомендації. Тепер же давайте поговоримо про правила та рекомендації, які діють в цій галузі ринку. Загалом якісну сировину набагато легше продати. Найпопулярніші сертифікати на лікарську рослинну сировину – це сертифікати Global G A P, G M P та деякі інші. Якщо звести всі-всі-всі правила по якості лікарських рослин до одного питання, то це буде таке питання. Коли ви заготовили, помили та висушили ваші трави, ягоди чи корені, чи дасте ви їх з'їсти своєму маленькому сину, доньці чи внуку? І якщо ви на це питання відповідаєте ствердно, значить, скоріше за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що у вас все окей з якістю вашої лікарської сировини. Базові правила цього ринку. Вони, здається, дуже елементарними, але про них важливо пам'ятати і важливо їх дотримуватися. Збирати врожай потрібно в оптимальний час, щоб отримати найвищу якість цього врожаю. Рослини повинні бути чистими і не забрудненими іншими домішками. Зберігання рослин потрібно організовувати в сухих приміщеннях, які вільні від комах або ж гризунів. Забороняється використовувати тару, що була у вжитку, з-під будь-яких хімікатів, харчових продуктів та інших продуктів, які можуть забруднити ваші лікарські рослини. В даний момент основний матеріал для пакування лікарської рослинної сировини – це нові або чисті поліпропіленові мішки або тюки, баули. Для того, щоб ви не втратили частину заготовленої вами сировини, ваші мішки повинні бути ретельно зашиті або зав'язані. Важливо також зазначити наступне.
Потрібно практикувати якісну та сучасну післязбиральну обробку та зберігання лікарської рослинної сировини. Детальніше вам про це розкажуть мої колеги у уроці номер дев'ять. Виробники повинні мати можливість перевірити ідентичність усіх інгредієнтів. Тобто ви повинні мати змогу перевірити, що те, що ви заготовили, це саме те, саме та рослина, саме того виду, саме та частина цієї рослини, яку е, хочуть отримати від вас ваші клієнти. Е, дуже важливо всю сировину, кожен мішок, кожне місце е, маркувати певними бірками, е, для того, щоб ви не переплутали продукцію, е, дешевшу з дорожчою, там якусь сильно діючу, з ефірно-олійною, щоб ви точно розуміли, що у вас знаходиться саме в цьому мішку, в цьому баулі. Також дуже важливо все записувати, тому що ви сьогодні це пам'ятаєте, пройшло два-три місяці і вже якусь важливу інформацію по цій сировині там ви не пам'ятаєте. Тобто краще те, що можна записати, всю важливу інформацію записуйте. Які ж є професійні правила? Якщо ви плануєте щось робити, то це потрібно робити професійно, щоб у вас був гарний результат. Всі рослини повинні бути належним чином ідентифіковані, тобто це має бути саме той вид рослини, який містить саме ті діючі речовини, заради яких їх купують. Всі рослини повинні відповідати технічним умовам. Тобто вам ваш клієнт дає певні умови по розміру, вологості, сміттєвій залишці, кольору вашої сировини, і ви потріб... і ви повинні відповідати цим вимогам, ваша сировина повинна ним відповідати. Також виробник повинен мати супровідну документацію, що сировина, яку він продає, відповідає цим вимогам. Також необхідно здійснювати належне управління навколишнім середовищем, тобто не заготовляти всі рослини на ділянці, щоб залишились на наступні роки, не там, використовувати рукавиці, захисний одяг для того, щоб не було контакту хворих людей з лікарськими рослинами, ну і певні також елементарні гігієнічні правила, які ви можете знайти у відповідних стандартах якості, які я називав вище, тобто або джі ем пі, або Global джі ей пі. Також необхідно дотримуватися всіх принципів, які я називаю, тому що якщо ви будете робити лише частину з них, то ви не отримаєте якісної сировини, і, відповідно, нормального бізнесу у вас на цьому не вийде, тому що у вас десь будуть певні проблеми, які будуть постійно наростати, і ви рано чи пізно з цього бізнесу вийдете, тому що ваша сировина не буде потрібна вашим клієнтам. Також дуже добре, якщо ви можете надати сертифікат аналізу або ж схвалення ботаніка, або найелементарніше, це просто репрезентативний зразок вашої сировини для вашого клієнта. Тобто, що от моя сировина, вона от такої якості, або висилаєте зразок, або маєте документи, що підтверджують цю якість, щоб клієнт ваш розумів, що саме він у вас купує. І дуже важливо писати от саме звідки взяти цей зразок, з якої партії, якого вона року заготовки, в якому регіоні вона заготовлена, ну, тобто таку важливу інформацію для вашого клієнта. Давайте поговоримо ще про деякі поради практиків, які можуть допомогти вам, щоб успішно вести цей бізнес. Оскільки ринок лікарської рослинної сировини хаотичний і непередбачуваний, то найкраще вам вирощувати або ж заготовляти трави в асортименті п'ять або навіть більше видів. Тому що на якісь трави буде попит стабільний, на якісь трави попит зменшиться, на якісь зросте. І якщо у вас буде декілька видів трав, то ви однозначно не потрапите в мінус, тому що на чомусь ви заробите більше, на чомусь менше, щось, наприклад, у вас залишиться там на наступний рік, але загалом ваш буде бізнес прибутковий, якщо ви будете мати певний асортимент цих трав. Також вам треба мати кілька каналів продаж. Не концентруватися на чомусь одному, а розуміти, ага, якщо мене не купить цей клієнт, кому я буду тоді продавати свою сировину. Також бажано, оскільки в нашому кліматі цей бізнес він сезонний, тобто, як правило, це десь з квітня-травня по жовтень-листопад, вам краще на зиму мати якийсь інший вид доходу, щоб ви розуміли, чим ви будете займатися в цей період, щоб ви не залежали лише від продажу трав. Дуже важливий фактор – це аналіз того, що ви вже зробили. Вам потрібно мінімум один раз на рік аналізувати свій минулий рік. Тобто ви повинні подумати про те, чи вам досі подобається те, чим ви займаєтесь, чи, можливо, це не ваше і вам потрібно пошукати щось інше. Вам потрібно порахувати все, що ви витратили, і все, що ви заробили, щоб ви зрозуміли, чи ви заробляєте зараз гроші, чи навпаки їх втрачаєте. Якщо певні позиції по вирощуванню чи по заготовці були невигідні для вас, то просто їх позбудьтеся. Не треба витрачати гроші на цьому далі і далі. Дуже важливо опитати своїх клієнтів про їхні плани. Можливо, вам чогось варто заготовити більше, а від чогось відмовитися, бо ваші клієнти більше не будуть цього купувати. Дуже важливий фактор – це консультації професіоналів. Тому що все, що ви зараз робите або робили, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вже хтось робив до вас. І професіонали цієї сфери, консультанти, дорадники, агрономи, маркетологи, фінансисти, вони порадять вам, яких помилок не допускати, а що навпаки можливо почати робити, щоб ваш бізнес був більш ефективним.
І, звичайно, що професіонал, людина-спеціаліст, вона ну, не буде працювати безкоштовно, якщо вона, якщо ви очікуєте від цієї людини отримати якусь певну корисну інформацію, яка буде для вас корисною, то за неї потрібно заплатити. Але ці гроші зекономлять вам, як правило, ще більше грошей, або ви заробите ще більше грошей, тому що їхні консультації будуть доречними і професійними, і ви будете розуміти, що завдяки цим консультаціям ви не допустили тих помилок, які б коштували вам дуже багато грошей. Також вам варто пам'ятати, що в даний час держава компенсує фермерам витрати на дорадчі служби. Тож варто, варто цим скористатися. Люди купують у людей. Будуйте відносини. Нетворкінг – це наше все. Підтримуйте зв'язок із компаніями та клієнтами, навіть коли немає продаж. Не пропадайте надовго. Тримайте руку на пульсі ринку. Слідкуйте, на які позиції є ажіотажний попит, а які навпаки намагаються продати всі, але оголошення не мають ніякої реакції. Також варто повідомляти компанії чи ваших клієнтів про ваші плани стосовно збирання врожаю. Тобто перед сезоном чи під час сезону збору сказати, що в мене там через місяць, через два тижні буде така-то кількість такої-то сировини. І, можливо, тоді ця компанія, цей клієнт буде орієнтуватися саме на вас. Також варто повідомляти компанії про статус зібраного врожаю. Наприклад, якщо ви позвонили їм, сказали, що через два місяці чи через два тижні в мене буде готова така-то партія сировини, то коли її, ви її зібрали, також важко, варто про себе нагадати, сказати, що от ця сировина вже в мене готова, я готовий її продавати. Дякую вам за увагу. Нагадую, що мене звати Євгеній Шумейко, директор товариства «Добротрав». Я бажаю вам, щоб ви робили свою роботу на совість і все у вас буде гаразд. Щасти!